Відпочинок у Магнаті закінчився різаниною. В результаті одна людина загинула. Як вдалося з'ясувати правоохоронцям, у нічному клубі відпочивала компанія з трьох чоловіків. Добряче хильнувши, хлопці зчинили суперечку між собою. Згодом та переросла в бійку. Охоронці закладу вивели молодиків на вулицю. Проте хлопці продовжили штовханину уже з працівниками нічного клубу.
Було пізніше встановлено, е, троє відпочивальників даного закладу почали себе шумно поводити, і охоронці попросили їх вийти з розважального закладу. Е, Це викликало обурення у чоловіків, і між ними виникла суперечка, яка згодом переросла у бійку. На- е, Під час цієї бійки отримали тілесні ушкодження троє чоловіків, в результаті одних з них, е, в результаті яких один з чоловіків помер.
тридцятиоднорічний іноземець помер у лікарні вже наступного дня. Під час бійки він отримав удар битою по голові. Зараз винуватця вбивства шукають, він зник. Отримав травму під час бійки і охоронець закладу. Того полоснули ножем по щоці.
Наразі відкрито кримінальне провадження, і в ході розслідування буде встановлено е, ступінь винуватості усіх осіб, причетних до скоєння даних злочинів.